Ви попали на канал Ігор! На канал Кубків! І сьогодні ми будемо грати mech arena. Е, давайте все йдемо грати. Так. Так. Давайте все, починаємо. Грушка мене. Почекайте трошки. Що, гаразд, ми будемо грати. Нам треба ще вибрати персонажа. Так, кого вибираємо? Я виберу. Я, як завжди, його. Оці червоні крапочки, то небезпека. Ага. Я стріляю, все, все. Е, то фігня, він фігня. Так, отого вбивати треба. І всіх інших треба вбивати. Ті точки треба захватувати, бо вони мої. І- А вони ми, вони вкрали. Ой, мене знищили, та нічого. Зараз я іншого візьму. У мене є ще один. У мене є багато їх. Але то ще не всі. Там ще є багато їх. Іди, мої крапочки. То моя крапочка. Бачиш, бачите, як я високо стрибаю? І так буде, якщо будете дуже багато стрибати на батуті. Добре, то гарно. Добре, що? Давайте, добре, дивіться, зараз я їх вб'ю. Напевно, ви думали, що то кінець відео. Відео. Ні, це ще не кінець. Ми будемо продовжувати. До хіллер. Давайте, що? Іди сюди, іди сюди. То, ми, то моя база. Іди звідси. Розбив тебе, чужинець. Там ще є одна гра.
Той теж поганий. Ти дуже сильно поганий. Той теж поганий. Той, у нього дуже багато е, крові. Іди звідси, поганий. У мене менше крові, ніж у них. Він зробив собі щита. Ага. Зараз я його тобі ламаю, розламаю. У мене є такий робот. А ну пішов ти звідси. Е, до речі, в мене є е, такий робот. Зараз ми його з іншого боку вб'ємо. Або він не вб'є. Попався, злодюська. Попався. Але я його не можу зустріти, бо то бандит. А поганець. Самий небезпечний бандит. Робот. То роботяга. Знайомтеся. Це я погартова, як можна з таким небезпечним бандитом е, знайомитись. Знову вбили. Так, останній у нас робот. Сюди. Робимо собі щит. І в мене щит сильний, дуже сильний. Але я не знаю, чи там є кінець. Мабуть, є. На. Нарешті хоча б когось вбив. Я програв. Ну що, що я, ви- що я виграю? Я виграю. Обіцяю, що я виграю.
Зараз нам якісь фігні буду показувати. О, бачите їх? Та фігні. Гадон, га, справжні гроші. А то якісь тучки-дручки. А то якась далі штука, друка. А то мій найкращий робот. А то е, е, опа. Так, оп, оп, гортаю. Так, забираю то. Так, виходжу там, то сюди. І виходжу. Все. Дивлюся ще. Все, виходжу. Дивлюся ще отут. О. Дивлюся ще тут. І все. Зараз будемо грати, вигравати. Ну що ж, скоро будемо закінчувати відео. Йдемо грати. Все, ідемо. Все, зараз я виграю тих водів воєводів. Ви знаєте, хто такі воєводи? А я знаю. Я не воєвода. Тут їх так багато воєводів. То, напевно, друзі. Але я не вірю. Ви цього не бачили.
Ну і знову програв. Ну, ні, ще я навіть не програв. Зараз я може ще виграю, але то не точно. Але я виграю, обіцяю вам. Я мушу виграти. Я мушу виграти, а не маю, мушу. Останній робот. Останній робот-чоловічок. Так, ось сюди. Робимо щит і нападаємо. І так воєвода скоро буду. І так скоро ці воєводи виграють. І все. Воєвода. Та підхиль то тупий. Отой тупий, бо він не хилиться. Давай похиль мене, а иначе. О, нарешті. Дякую, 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 дякую. Нарешті мене хтось підхилив. Дивимося, хтось грає. Ну що, всім па-па.